Praise the Lord, He has brought us together again another day to worship.
Слава Богу, що Він нас зібрав ще один день, що ми разом поклонялися Йому.
These last couple days, we have had an opportunity to make some visits here in Dobrynivtsi.
За цих пару днів ми мали багато чудових можливостей відвідати вас у цьому чудовому селі Добринівці.
Um, these have been planned visits.
А це були заплановані візити.
They were scheduled and the folks knew that we were coming.
І люди знали, що ми до них завітаємо.
But there are times in life when God plans divine appointments.
Але буває так в нашому житті, що Бог може щось запланувати таке, що ми його не планували.
On our schedule, they're unplanned.
В нашому розкладі життя ці речі є незапланованими.
But God divinely orchestrates events to bring two people together.
Але Бог якимось таким дивним чином а, працює так, щоб звести людей докупи.
I was in school,
Колись я ще вчилася в школі
and I was nearing the end of my education.
і вже мала закінчувати своє навчання.
The end of education meant the end of school housing.
А, і кінець навчання означало, що ми переставали там жити, в тому гуртожитку, де ми жили.
I knew that after graduation, I was going to have to find another place to live.
Е, я знала, що після навчання мені треба знайти буде друге місце для проживання.
And so I began praying
Я почала молитися.
that God would give me a sensitive spirit.
Для того, щоб Бог дав мені таке відчуття,
I would know who I needed to speak to about Christ.
щоб я знала, до кого звернутися і говорити про Ісуса Христа.
I knew that I would be visiting several apartments.
Я знала, що мені доведеться відвідати кілька квартир.
At each of these apartments, there would be someone to show me the places that I could live.
А і в кожному з цих квартир люди мали мені показати місце, де б я могла на деякий час зупинитися.
And so, um, on this one particular day, I went to look for an apartment.
Отож, прийшов день, і я почала шукати собі квартиру.
And this one girl really just impressed me.
І мені зустрілася одна дівчина, котрою я була дуже вражена.
I sensed that she was down in spirit.
Мені так здалося, що в неї був е, такий сумний настрій.
And God prompted me to speak to her.
І Бог торкнувся мого серця, щоб я говорила до неї.
And so I prompted, I prompted her,
Отож, я звернулася до неї.
asked her some questions about her spiritual upbringing.
Я запитала декілька запитань про її духовний стан.
She believed in God,
Виявилося, що вона вірить в Бога.
but was not currently involved in a church.
Але на той час вона не ходила до церкви.
I don't remember exactly all of the conversation,
Я точно не пам'ятаю дослівно всю нашу розмову.
but she told me
Але ось що вона мені сказала.
that she was planning on leaving her husband that very evening. She was planning on leaving her husband that very evening.
Що вона запланувала покинути свого чоловіка саме того вечора.
I was able to encourage her
І я попалася їй на той момент для того, щоб підбадьорити її.
and remind her that this would not please God.
І для того, щоб нагадати, що це не буде угодно для Бога.
As a result of our conversation,
І як результатом цієї бесіди
she stayed with her husband.
вона залишилася своїм чоловіком.
She and her husband both began attending the church where I was.
І вона разом з чоловіком почала відвідувати нашу церкву.
They became devoted followers of Jesus Christ.
І згодом вони стали посвяченими послідовниками Ісуса Христа.
Sharing the gospel is fun.
Розказувати Євангелію – це справжня радість.
God has given us a great gift in His Son, Jesus Christ.
Бог дарував нам великий подарунок через свого Сина Ісуса Христа.
And it is a joy for me to be able to share that gift with other people.
Отож для мене є велика радість ділитися цим подарунком з іншими людьми.
And I have a little tool that I use to help tell this story.
У мене є тут невеличкий такий інструмент, який я використовую для того, щоб розказувати цю е, історію.
It put, puts pictures to the words that I say.
А, я використовую слова, е, ілюстрації і додаю до них слова.
This light represents God.
Оце світло е, або зображення його, воно означає, представляє Бога.
And we know that God is holy.
І ми знаємо, що Бог є святий.
And that means that He is set apart in all of His ways.
Ми знаємо, що Бог відділений від всього поганого.
God is perfect in His love.
Він є досконалий в своїй любові,
He is perfect in His righteousness.
також в своїй праведності,
He's also perfect in His justice.
а також в своїй справедливості.
This represents mankind.
З іншого боку, ми маємо людину.
You and me and every person who has ever lived.
Ви, я і люба інша людина, котра мешкає на землі.
And you can see that this man is standing in a color of black.
І як ви бачите, фігура цієї людини, вона стоїть на чорному фоні.
And that black represents sin.
І оцей чорний фон означає гріх.
And sin is anything we do that displeases God.
А гріх є те, що-небудь, що ми робимо, що є неугодно Богу.
Anything that we do that is contrary to the Word of God is sin.
Все те, що ми робимо, але воно суперечить Слову Божому, це є гріх.
And our sin separates us from God.
І наш гріх відділяє нас від Бога.
It is as if, um, there's a huge canyon.
Це можна уявити, що є такий великий каньйон або прірва.
We are on one side of the canyon,
Ми знаходимося з одного боку цієї прірви,
and God is on the other side of the canyon.
а Бог з іншого боку.
And because of our sin,
І через наш гріх, котрий, котрим є оця прірва,
there is no way for us to access God.
для нас немає шляху або способу, як би ми могли досягти Бога.
And so God had to make a way for us to have access to him.
Отож Бог подбав про шлях для нас, щоб ми могли мати доступ до Нього.
And so he sent his son Jesus.
Отож Він послав свого Сина Ісуса Христа.
And Jesus died on the cross
Ісус помер на хресті
for the forgiveness of our sins.
ради прощення наших гріхів.
And it was necessary for Jesus to die,
А для... Потрібно, щоб Ісус Христос був помер.
because without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin.
Тому що без пролиття крові немає прощення гріхів.
Jesus' death is a demonstration of God's great love for us,
Смерть Ісуса Христа є проявом великої Божої любові до нас.
because it was still while we were in our sin
Тому що сказано, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас.
that Christ died for us. And so Jesus died a very painful and cruel death.
Христос помер дуже жахливою і болючою смертю.
They beat him.
Вони били Його, плювали на Нього
They spit on him. They put a crown of thorns on his head.
і поклали тернового вінка на голову.
And then they drove nails in his hands and his feet.
А потім вони забили цвяхи в його руки та ноги.
And he died for you and for me.
І він помер за вас і за мене.
After he died,
Після того, як він помер,
they placed his body in a tomb.
вони поставили його тіло до могили.
And Roman guards stood nearby.
І римська сторожа, солдати стояли, хоронили цю могилу.
And they rolled a huge stone in front of the entrance to the grave.
А великим каменем, каменем вони закрили входу до цієї печери.
But the guards nor the stone
Але ані оця сторожа, ані оцей камінь великий не могли утримати Ісуса Христа в могилі.
could keep Jesus in the grave, because three Days later,
Тому що три дні пізніше
Jesus rose again,
Христос воскрес із мертвих.
and he is alive today.
І сьогодні Він є живий.
Because of his death and resurrection,
Тому через Його смерть і воскресіння
we have access to God.
ми маємо доступ до Бога.
The cross of Jesus Christ
Хрест Ісуса Христа
becomes the bridge between us and God.
став оцим мостом між нами і Богом.
Jesus' cross bridges the canyon.
Отож, хрест Ісуса Христа став мостом від людини до Бога.
In the scriptures, Jesus says, I am the way and the truth and the life, and no one comes to the Father except through me.
У Писанні Ісус Христос сказав, що я є дорога, правда і життя, і до Отця ніхто не проходить, як тільки через мене.
It is only in the person of Jesus Christ
Тільки через особу Ісуса Христа
that we can be reconciled to God.
ми можемо бути примиреними з Богом.
Many people think that they can earn their way to heaven.
Багато люди, людей вважають, що вони можуть заробити своїми зусиллями шлях до неба.
But the truth is that we can never be good enough.
Але істина полягає в тому, що ми ніколи не можемо бути достатньо досконалими.
If we are all trying to earn our salvation,
Якщо б ми всі намагалися заробити наше спасіння,
we find ourselves comparing, we find that we compare ourselves to other people.
то ми постійно б порівнювали себе до інших людей.
And they are sinners just like we are.
А вони такі ж самі грішники, як і ми.
If we are all trying to earn our salvation,
Якщо ми всі намагаємося заробити наше спасіння,
what is the standard for being good enough?
то який туди стандарт, які рамки цієї досконалості, якої нам слід досягти?
Because we have all sinned,
Отож, через те, що всі ми згрішили,
we are all going to fall short of God's glory.
ми всі позбавлені слави Божої.
And so it is only through Jesus Christ that we can have access to God.
І тільки через Ісуса Христа ми можемо мати цей доступ до Бога.
The scriptures say that it is appointed for a man to die once.
У Слові Божому написано, що людям положено померти одного разу.
And after this, the judgment.
І після цього, і після цього суд.
In the moment we die,
В той момент, коли ми помираємо,
God will either receive us into his kingdom
Бог чи прийме нас е, у своє царство,
or we will be condemned to hell.
або ми будемо осуджені у пеклі.
Each person can choose their eternity.
Кожна людина може вибрати, де вона буде проводити вічність.
This middle picture shows Jesus' hand,
Ви бачите тут на цю, на цій е, е, картинці Христос протягує руку.
and he is reaching out to mankind.
Він простягує руку людям.
He offers the gift of forgiveness,
Він пропонує подарунок прощення,
the, the gift of salvation.
подарунок спасіння.
He offers the opportunity to be in relationship with him.
Він пропонує можливість мати стосунки з ним.
But we must choose whether or not we will take his hand.
Але залежить від нас, чи ми подамо руку із своє, свого боку.
The scriptures say that the wages of our sin is death.
В Слові Божому написано, що заплата за гріх – смерть.
The payment that we earn for our sin
Та винагорода, та зарплата, яку ми заслужили за наші гріхи,
is eternal separation from God.
це вічне відділення від Бога.
But there is good news.
Але є добра новина.
The gift of God is eternal life in Jesus Christ.
Справа в тому, що Божий дар – це вічне життя в Ісусі Христі.
Now, if I have a gift here for you,
Якщо, якщо я маю подарунок для вас,
what must you do in order for this gift to be yours?
що вам слід зробити, щоб цей подарунок став вашим? Receive it.
Exactly.
Саме так.
You must take it.
Вам слід взяти його, прийняти.
You, you must do something in order for that gift to be yours.
Вам слід щось зробити, щоб цей подарунок став вашим.
And it's the same with salvation.
Подібним чином трапляється із спасінням.
It's not
Коли в житті незгоди чи радісне життя.